Привіт! Дякую, що завітали на канал Солодощі для душі. Давайте приготуємо сьогодні торт Прага. Для нього ми спечемо шоколадний бісквіт, приготуємо шоколадний крем, пропитку та шоколадну глазур. І розпочнемо, як завжди, з бісквіту. Для його приготування нам знадобляться яйця, борошно, вершкове масло, цукор, какао та дрібка солі. Для початку нам потрібно розділити яйця на білки та жовтки. Так яйця будуть взбиватися краще і маса залишиться більш пишною. До білків додаю дрібку солі, а до жовтків більшу частину цукру. Починаю взбивати білки. Як почне з'являтися пінка, буду додавати цукор поступово. І продовжую взбивати білкову масу до блискучої меренги. Далі переходимо до жовтків. Їх також потрібно взбити до пишного стану. Маса збільшиться в об'ємі і посвітлішає. Далі буду поєднувати ці обидві маси. Сухі інгредієнти – це борошно та какао, обов'язково просіюю та ретельно перемішую. Сухі інгредієнти до яєчної маси буду додавати в декілька етапів і лопаткою обережними рухами буду перемішувати до отримання однорідної консистенції. Вершкове масло потрібно розтопити і дати охолонути до кімнатної температури, аж тільки потім буду вводити його в основну масу. Ще раз перемішаю і викладаю тісто у дві форми, діаметр форми 16 см. Випікати можна і в одній формі, але часу тоді знадобиться трішки більше. Духовка розігріта до 160 градусів Цельсія. Бісквіти в духовці проведуть 20 хвилин. Готовність завжди перевіряю шпажкою. Бісквіти у формі я перевернула на решітку, дала охолонути.
Потім проходжусь ножем і дістаю бісквіти із форми. Аромат від них просто фантастичний. Бісквіти чудово нарізаються, я робила це відразу. Товщина бісквіта, як бачите, невелика, приблизно сантиметр півтора, і я їх розрізала ще на дві частини. Тобто в мене корж вийшов приблизно пів сантиметра. Бісквіт у приготуванні не складний, але дуже смачний. І ось тут ви можете бачити, яка у нього пориста структура. А зараз приступимо до приготування шоколадного крему. І для нього нам знадобляться яєчні жовтки, молоко, вершки жирністю 33-36%, цукор, какао та крохмал. Крохмал я використовую кукурудзяний. До яєчних жовтків додаю трішки молока і все ретельно перемішую. Далі цукор, крохмал та какао. Ще раз ретельно перемішую і додаю решту молока. Кастрюльку відправляю на плиту, помішуючи, довожу масу до кипіння. Після закипання приблизно хвилину тримаю на плиті, даю крохмалу добре заваритися. Перекладаю заварну основу в іншу посудину, прикриваю харчовою плівкою в контакт і даю охолонути до кімнатної температури. Вершки я поки що поставила в холодильник. А в цей час можна поки приготувати коньячну пропитку. Воду змішую зі згущеним молоком і додаю коньяк. Коньяк використовуємо за бажанням. Заварна основа для крему охолола, можемо продовжити приготування. Взбиваю вершки, перемішую заварну основу і поєдную обидві маси. В приготуванні такого крему вершки можна замінити на вершкове масло, тоді крем буде більш стабільний. Всі приготування закінчили і можна приступати до зборки тортика. Зборка у тортика стандартна: корж, пропитка, крем. Далі знову корж і дія повторяється. Це, мабуть, самий шоколадний із шоколадних тортиків. Бісквіт шоколадний, крем шоколадний і ще й глазурь зверху буде також шоколадна. Ось тут я свій тортик огортаю ацетатною плівкою, надягаю кондитерське кільце і продовжую збирати. А ви любите шоколадні тортики? Напишіть свої відгуки в коментарях. Підтримайте це відео лайком, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео.
Тортик зібрала, накриваю харчовою плівкою і відправляю в холодильник. Потрібно настоятися тортику хоча б 3-4 години. Мій тортик відпочивав у холодильнику ніч. Зняла ацетатну плівку, кільце, підрівняю трошки бічну сторону. На верхню частину тортику нанесу невелику кількість крему, а для декору використаю шоколадну глазур. І давайте її приготуємо. Нам потрібні вершкове масло та темний шоколад. Розтоплюю вершкове масло та шоколад у мікрохвильовці, можна це також зробити на паровій бані, і даю охолонути до 33 градусів. Спочатку я хотіла зробити декор, ніби глазур стікає з торту. Такий варіант мені не дуже сподобався. Так, не все виходить з першого разу. І я просто розрівняла глазурь на поверхні торту. А на верхній частині зробила малюнок шоколадною глазур'ю.
Ось цей варіант мені більше нагадує торт Прага.
А що в нас всередині? Про цей торт варто сказати, що він тане в роті.
Ви також маєте його спробувати. А я дякую, що готували зі мною, і до зустрічі в наступному відео.